<clears throat> Такі блаженні і особливо щасливі. Але насправді добра ця пісня «Моє щастя заховане в Бозі». Ми не все можемо, не все в цьому світі можемо розуміти. Але те, що сьогодні говорилося, дуже серйозні речі. Тобто щось ми можемо досягати, або щастя, або блаженства. Або того, того, не знаю. Так вроді би разом не вдається. Но бути осторонь, хтось, ми недавно були в школі і зачепили одну тему. Ми будемо зараз молитися за питання, проблеми, якісь питання різні. Ви згадайте, за що ми зараз будемо. Але ще я хочу згадати одну історію з тим осликом. Ви чули про ослика? Ну, хто хоче бути ослом? Думаю, ніхто не хоче. Але якщо бути осликом Христа, то все міняє. Ти тянеш щось, ти несеш щось, але воно те, що Боже. Може, сьогодні всі сміються і плюються, там, що ти там робиш, нічого ти не робиш там толкового, ніхто то не бачить, що ти робиш. Ти там молишся, хто там бачить, що ти молишся?
Алілуя.
Слухайте, а у Бога пишеться і у Бога важиться, у нього зовсім інші цінності. Він одному цареві сказав, легко ти зважений. Тобто він був на піку своєї слави, він був на піку свого щастя. Це Валтасар, може, ви чули за нього, так? Присядьте, будь ласка, бо я розумію, що тяжко стояти. І ви пам'ятаєте цього царя, який був такий впевнений, як сьогодні говорили, у нього були повно амбіцій. Він був щасливою, реалізованою людиною. У нього було багато слуг, багато вина, багато наїдків, багато всього. І що зробив Бог? Написав йому на стіні: мене текел упрасін, ви знаєте це, так? Що це означало? Ти дуже легенький, зважений. І може це до нас сьогодні слово. Може, ми дуже багато хочемо в цьому світі. І може щось досягаємо. І чимось щасливі. Але слухайте, ти можеш бути абсолютно легенький, зважений. Він взяв і святе потоптав. Було таке. Він взяв і потоптав святе. Але коли ми Маємо те цінне Боже, і ми його важимо. Ми над тим боїмося, як там Йосип, що ти маєш там? Чим ти цінуєш? Чим ти дорожиш? Чим дорожив Йосип? Ну, звичайно, сьогодні говорилося про це, але чим дорожив? Що особливо? Чому він тікав, цей Йосип? Бо він дорожив цими стосунками з Ісусом Христом, з Богом, правда? Йому для нього. А що скаже Господь? Він каже, та пан, він мені все віддав. Ну, а я, ну так, я не зроблю цього перед Господом теж, бо мені цінно. Можете, що у Йосипа був страх Господній? Все наяву. Він важив, для нього важливо це було. Чи він був щасливою людиною? 40 років його косточки носили. Разом з євреями йшов. 40 років. Треба було, і йшов. Ну, він не йшов буквально, але йшов з косточками. Його гріб несли, його похоронили в обіцяній землі. Він вірив, що він буде там. Хоча нічого, хоча після того всі ці моменти, які були в Єгипті, були непростими. <clears throat> І може хтось сказав, хто його знає, де ми будемо. А кості Йосипа лежали не похоронені у Єгипті. Вони чекали, щоб вирушили. Уявіть собі, наскільки віра була велика у того Йосипа. І так склалося, його кості були похоронені там. Блаженна людиною був. Може він чогось, в нього було, до речі, все у житті. От сьогодні говорив та Денис, та, про щастя. Чи був щасливий Йосип у тому? Довго йшов до того, <clears throat> відносно, <clears throat> скажімо, відносно земного щастя. Там. Дочку жреця дали йому заміж, там. Нормально жрецями жив там. Все. <laughs> Я не знаю. Ну, мабуть, що 100%, я просто на 100% вірю, що Йосип казав про свої стосунки з Богом. І жрецям, і Єгипету, і самому фараону, і все це говорив. Яків, до речі, прийшов, схилився на палицю, там написано, <clears throat> і молився фараону. Він говорив, але в той же час він мав всі достатки. Він так благословив, що потім євреї стали благословенним через Йосипа. Да? Ну, я маю на увазі благословення як земне. Але в той же час хочеться спитатися ще одне. Сидів, записував. Сказати, <clears throat> чи був щасливий, чи ми би хотіли бути як Ілля, пророк Ілля?
Ну, ми б як Йосиф хотіли, бо ми друга людина, заступник фараона, там, прем'єр-міністр Єгипту на той час. Слухайте, це приємна посада. Хоча шлях, чи ви б вибрали, чи ви б погодилися, якби вам показав Бог, от ви пройдете рабство, продажу, продажу, потім рабство, потім ці всі моменти. Ну, на початку дуже гарно виглядало. Батько все давав, він найкращий син, найкраще вбрання, одежа, їжа, взуття, ну, улюблений син був. <clears throat> Але слухайте, що відбувається далі? Там ціла серія була, та? А от цікаво, Ілія. Ну, хотілося б бути Ілією або Іваном Хрестителем. Там,
В деяких випадках.
так? В деяких випадках сказали, так? Ну чого? Я думаю, що ми десь в якомусь, <clears throat> ну, десь краще думати про це. Чого? Ми завжди будемо відносно щасливі на цій землі. Що би ти не досягнув, воно сьогодні на даний час щастя, а завтра вже не щастя. А в досягненні того, що ми останній час говорили, в досягненні деяких гріховних, тимчасових гріховних задоволень, то воно взагалі потім ти просто не маєш миру. Є багато моментів, як здобуттям чого ти можеш втратити мир і щастя взагалі, ну, блаженство, скажімо так. Тому між вибором все-таки краще бути як Ілля, та ходив. Не завжди. Він, до речі, ви розумієте, <clears throat> що він не був такий всюди прийнятий, так? Ми б таки, ну, добре, як прийшов би ногою, відкрив двері в будь-який кабінет і тебе приймають, там ніхто мусить рахуватися. Там. Ілля не був таким. Він того був пророком, <laughs> але не всюди його приймали і не всюди говорили: о, добре, що ти прийшов, Ілля, о, знову Ілля прийшов, як добре, що прийшов. Не завжди. Він навпаки переховувався і думав, що він сам по тому, та? А Бог каже йому, скільки там? 7 тисяч людей, та? Ще є таких, які не преклонили коліна перед ворогом. Виявляється, ти не сам. А він думає, що сам. Оцінював так. Не знав моментів, але непросте життя прожив, пережив оці моменти, жив так собі. Що він мав на цій землі, скажіть, хату мав, дружину мав, багато багатства мав. Але що він мав? Мав стосунки і чув голосу Господнього. Слухайте, це вартує того?
Цей тиждень був такий непростий у мене. Ми були на школі, і там була якась така близькість, якось так. Це свідоцтво, я просто хочу сказати. Якось так ми пережили, ми багато молилися за тих студентів, і за мене молилися, і я молився, і Петро Вернигора молився, там був, він якраз організовував. І ми якось багато дотику Божого пережили. І в мене якось так трохи знов, знаєте, деколи буваєш ти як от христоцентричний, а деколи буває ти вже десь власнецентричний, ти десь починаєш відхилятися. Я не кажу, що ти взагалі перестав бути там християнином, Богу не поклоняєшся. Просто ти деколи так якось досягаєш ті цілі, як сьогодні говорили, покроково до щастя. Та? І ти думаєш, що це ще зроблю і буду щасливий. І скільки ти не робиш, і не відчувається. І цей тиждень якось так був особливий дотик Божий. Відчували, ми там переживали, такі Боже, плюс ми на вулицю йшли, і там переживали, знаєте, йдемо, люди нас не хочуть чути, а там хочуть чути. І якось ти оце все, знаєте, коли ти в такому великому водовороті, такому Божому, то ти починаєш якось інакше відноситися. І слава Богу, я тішуся, що я в тому пережив. Я собі думаю, оце за деякі речі ми маємо платити за це. Ви згідні зі мною? Це інше блаженство. Ти лишній раз маєш помолитися, лишній раз бажати, бажати, спрагнути, та спрагнути, спрагнути сьогодні. Бажати, хотіти, хотіти тих таких якось чути голосу, як ми сказали про Ілію. Це насолода трошки іншого характеру, так? Ти може не будеш там, що ти здобув це, але ти почув. Бог до мене проговорив. Слухайте, це сильно. Скажіть алілуя. Хай Бог до нас говорить.
Амінь.
Це більше щастя. Воно не сьогодні, воно тільки робить мені, може, крок якийсь, ще один вперед. Але Бог зі мною, я з тобою. Бог якось переживає. Коли так багато всяких проблем навколо нас. Але коли Він з тобою, коли ти точно знаєш, що Він говорить тобі таку тонко, так якийсь на ухо, так як на ухо не раз тобі скаже, все буде добре, все буде добре. Він каже так чи не так? Як думаєте? Це краще частка. Амінь.
Амінь.
Там все багато, там Марта бігає. Це теж десь дві частини щастя. Марта правильно робила щастя, вона робила для Христа щастя. Хотіла посадити його, гарну вечерю накрити так, щоб так трохи ломилося столи. Українці так люблять. Зараз прийдуть свята, ми там Холодцю, вареників, голубців, ковбаси і все інше. І виглядає деколи, що ти, якщо це буде, ти наситишся. І твої друзі, твої гості наситяться. Але деколи ти серед того всього ти хаос. Суєта. Можна казати, що суєта? Ти біжиш, ти все, і вечором ти сидиш, ти думаєш, так багато було всього. Ну, здається, так багато всього було. Що ти з того всього маєш? Ти щось можеш пощупати? Да. Щастя робити щастя, це правда. Якщо ти комусь подав і дав їсти, і ця людина справді потребувала, приходить щастя, да? Якщо ти комусь щастя. І це щастя, до речі, дарувати комусь щастя, це ближче до блаженства. Зі мною? Слава Богу. Будемо молитися <clears throat> за нашим. Якщо хтось ще в серці не відчуває повної радості, повного щастя, повного блаженства, ви знаєте, де шукати? Це тільки у Христа в руках. Він сказав, прийдіть до мене. Ми дуже нуждаємося в цьому. Я думаю, що ті, хто сидять, якщо ви справді цього хочете, хто виливав на першу апостольську церкву, хто давав апостолу Петру, Павлу, іншим говорити, бути напоєними, так як сад церкві, бути переповнюватися, хто давав? Хто був щасливий від кого? Люди, які прагнули це. Скажіть, ви можете сказати зараз, заявити, але скажіть собі в серці, Боже, я хочу цього ще, я хочу так багато, як в одній пісні ми співаємо, так багато, так багато, так. Я хочу цього.
Амінь, амінь.
Амінь. Будемо молитися.